Фільтруючий елемент Atiker використовується фільтр з відстійником. Прекрасно справляється зі своїм основним завданням – очищати паливо перед входом до форсунки. За зовнішнім виглядом нагадує звичайний масляний фільтр. Фільтр встановлюється під капотом авто, перед форсуночною планкою після редуктора. Ефективно затримує сторонні важкі домішки в газовій суміші. Завдяки йому вдається продовжити термін експлуатації газових форсунок. Необхідно здійснювати зміну фільтруючого елемента через 8-10 тисяч кілометрів пробігу автомобіля. Висота фільтра становить 65 мм, діаметр 70,3 мм. Внутрішнє різьблення М20 крок 1,5. Виробник пристрою – турецька компанія Atiker Autogas Systems. Сфера застосування – четверте покоління газобалонного обладнання.